Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено тестнету від проекта ITHACA. Я детально розповім, що це за проєкт, які активності в ньому можна виконати зараз та чому цей проєкт вартий вашої уваги. Тож сідайте зручніше, і ми починаємо. Перше, що я тебе попрошу, це підписатись на мій YouTube канал, якщо ти не зробив цього раніше, для того, щоб не пропускати нові відео. Також попрошу вас підписатись на мій телеграм-канал, адже всі посилання з ось цього відео будуть в моєму телеграм-каналі. Плюс я публікую дуже багато контенту, того, що не виходить на YouTube. Посилання на мій телеграм-канал знайдете ось тут або в описі під відео. Також, якщо ви захочете цю активність зробити не на один аккаунт, а на 5, 10, 15, 100, то я рекомендую скористатись знижкою на антидетект браузер Dolphin і тарифом на 10 безкоштовних профілів. Також, якщо вкажете промокод KBMDAO, отримаєте знижку 20% при першій оплаті будь-якого тарифу. Також до антидетект браузера вам знадобляться проксі. Я використовую Proxy Sale. За моїм промокодом KBMDAO знижка 15% на IPv4, IPv6, ICP та 10% на резидентські і мобільні проксі. Промокод працює тільки коли вибрано англійську на сайті. Знижки топові забираємо собі і обов'язково використовуємо. Ну а зараз давайте не будемо затягувати і переходити до огляду самого проекту ITHACA. Це проект, що займається створенням блокчейну Layer 2 з метою покращення масштабованості та ефективності децентралізованих мереж. По Твіттеру ми бачимо, що проєкт знаходиться на досить ранній стадії, поки що налічується менше 6 тисяч читачів, і дата приєднання до Твіттеру у вересні 2024 року, тобто проєкт зовсім свіжий. І ми в нього будемо заходити на дуже ранній стадії, для того, щоб одразу стати ранніми користувачами. Також постів тут зовсім небагато, буквально один пост тільки є доданий від 11 жовтня. Давайте ж перейдемо до більш цікавого, це до інвестицій в цей проєкт. Як бачимо, інвестиції в цей проєкт 20 мільйонів доларів, і в інвесторах виключно один фонд – це Paradigm. Це, безперечно, один з найтоповіших фондів, який не вкладає кошти в аби-які проекти. Paradigm вклали кошти в 96 проєктів всього, це за всі роки існування. Локально цей фонд знаходиться в Сполучених Штатах. Якщо спустимось нижче, можемо подивитись, в які проекти були інвестиції від цього фонда. Наприклад, якщо по великих проєктах, це Babylon, Farcaster, Monad, Succinct, Axiom, Blast, Conduit, Uniswap, Magic Eden, Starknet, Blur, Fractal, Optimism. Тому з впевненістю можна сказати, що цей фонд інвестує кошти тільки у виключно перспективні проекти. Ну, якщо подивитись по рентабельності інвестицій, то тут більше, ніж 1000 іксів по всіх проєктах, в які вони інвестували свої кошти. Давайте ж покажу ще що цікавого я знайшла про цей проєкт. Ось тут нижче ми можемо побачити команду. І тут CEO Георгіос Константопулус. Вибачайте, якщо неправильно виговорила. Давайте відкриємо його, тиснемо сюди. Ось тут ми можемо побачити, що є переходи на його соцмережі, це на Twitter і на LinkedIn. Давайте перейдемо на Twitter і перейдемо на LinkedIn. Коли ми перейшли на Twitter, ми можемо ось тут перекласти в профілі це, що дуже грецький акцент, генеральний директор Paradigm. Тобто ось цей проект ITHACA, CEO цього проекту – це генеральний директор Paradigm. Ви тільки вдумайтесь. Ну а для підтвердження, що це дійсно генеральний директор Paradigm, ми можемо перейти в LinkedIn на його сторінку, спуститись ось тут трошки нижче. І ось тут з останніх постів можемо відкрити його пост. Я дуже радий стати генеральним директором, а також виконувати обов'язки технічного директора Paradigm. 4 роки – найдовший термін в моїй кар'єрі в будь-якій компанії. З нетерпінням чекаю наступних 4 роки і далі. Тобто 4 місяці назад був пост про те, що вже 4 роки, як ось ця людина працює в Paradigm генеральним директором. І зараз він створює свій проект. Тому давайте детальніше розглянемо про цей проект і про цю активність. Відкриваємо ось цей пост і тут можемо прочитати. Криптовалюта повинна рухатись швидше. Ми створили ITHACA, щоб прискорити цей процес і залучити 20 мільйонів від Paradigm. Ми співпрацюємо з спільнотою розробників над деякими найскладнішими проблемами криптовалюти. Маленькі команди рівно великий вплив. Майбутнє криптовалют буде побудовано разом. Давайте ось тут також детальніше ще прочитаємо про цей проект. Криптовалюта повинна розвиватись швидше. Ми заснували ITHACA, компанію, покликану прискорити криптографічну межу і залучити 20 мільйонів від Paradigm. За останні 4 роки наша глобальна група з менш ніж 20 інженерів створила одні з найбільш використованих інструментів з відкритим вихідним кодом, таким як Reth і Foundry. Ми віримо в сталий розвиток відкритого вихідного коду на благо криптовалют, а також у створення правильної системи заохочення для комерційних споживачів. Стек готовий, ми можемо досягти поетапних змін, необхідних для того, щоб дозволити користувачам повною мірою використовувати криптовалюту швидше, дешево та на глобальному і приватному рівнях. На перший крок у цій місії Odyssey – тестова мережа Layer 2 рівня, тобто другого рівня з відкритим вихідним кодом з майбутнього, створена за допомогою Reth, стеку Optimism та Conduit. Ви можете спробувати його вже сьогодні на Sepolia і почати створювати з його унікальними можливостями. Ми співпрацюємо зі спільнотою розробників та індустрією протягом останніх років, і ми раді продовжувати прискорювати криптовалюту разом. Зв'яжіться з нами тут, якщо ви хочете приєднатися до нашої команди, відвідайте нашу сторінку найму. Тобто, якщо ви хочете працювати в цьому проєкті, то ось тут можете перейти до контактів, написати на їх пошту, заповнити форму, і якщо ви їм підходите, то з вами зв'яжуться. Вирушаючи до Ітаки, сподіваємось, що ваша дорога буде довгою, сповненою пригод і відкриттів. Ластерейнгони, циклопи, розгніваний Посейдон, не бійтесь їх, ви ніколи не зустрінетесь з ними на своєму шляху, доки ваші думки будуть високо підняті, доки рідкісне хвилювання збуджує ваш дух і тіло. Зараз, в принципі, не так багато активностей від цього проєкту, але ми можемо виконати місію Odyssey і стати ранніми користувачами. Можливо, в майбутньому за це будуть непогані винагороди. Тому давайте переходити тепер до першого пункту активності. Беремо тестові токени ефіра в мережі Sepolia. Тут, тут, тут. Я додала аж 5 кранів. Якщо, в принципі, якийсь один кран у вас не буде працювати, то ви можете скористатись іншим. Для початку нам знадобиться гаманець MetaMask, і ось тут копіюємо адресу. Хочу нагадати, що ця адреса для всіх мереж EVM однакова. Тому якщо ви захочете перемкнутися на будь-яку мережу, все одно залишається номер гаманця 1. Тому копіюємо ось тут, вибираємо ось тут у нас вже вибрана мережа Sepolia, вставляємо сюди свій гаманець і просто тиснемо «Відправити мені 0,05 Sepolia». Чекаємо успішності нашої транзакції ось тут. Пройшло менше однієї хвилини. Написано, що наші токени вже були відправлені на наш гаманець. Це чудово. Давайте ж покажу використання інших кранів. Наприклад, якщо цей кран у вас не буде працювати. Відкриваємо наступний кран. Тут, щоб взяти тестові токени, нам потрібно зареєструватись. Тому, якщо ви не реєструвались раніше на цьому сайті і ви хочете взяти тестові токени, то потрібно буде зареєструватись. Я ж раніше реєструвалась, тому я просто натисну ось сюди. Додам, що в мене вже є аккаунт. Якщо у вас аккаунту немає, то потрібно буде зареєструватися і натиснути на ось цю кнопку. Після того, як ви вже сюди зайдете, введете логін і пароль, то просто вводите сюди адресу і натискаєте «Відправити вам тестові токени». Копіюємо, як тут завжди, адресу, вставляємо і тиснемо «Відправити мені тестові токени Sepolia». Як бачимо, сума 0,5 тестових Sepolia вже була відправлена на мій гаманець. Давайте покажу ще декілька кранів. Відкриваємо наступний. Ось тут потрібно приконектити свій гаманець, тиснемо Connect Wallet, вибираємо MetaMask. Як тільки ви приєднались, ось тут вибираємо ефір, вибираємо мережу не Holesky, нам потрібна мережа Sepolia. Ось тут одразу підтягнеться ваш гаманець, тиснемо Continue. Далі потрібно або зареєструватися, або війти у аккаунт і отримати в 4 рази більше ефіру, або ж зробити твіт, просто натиснути Generation ось тут, згенерується вам твіт, розмістить в Твіттері, і ви отримаєте 0,1. Або якщо не хочете все це робити, просто хочете отримати 0,05, то просто тиснете сюди. Я тисну сюди, бо мені вистачить. Далі ми бачимо ось таку помилку, поверніться через 12 годин. Це значить, що зараз кран не працює. І такі помилки можливі в кранах. Якщо ви бачите якусь помилку, то краще повернутись пізніше. Давайте перейдемо ще на інший кран, покажу, як там брати ще кошти. Ось тут можна майнити, копіюємо знову нашу адресу, скопіювали, прогорнули трошки нижче, сюди її вставили, тиснемо «Я людина». Тут потрібно вибрати тварина сидить або лежить. Так, є, є. І тиснемо «Перевірити». Перевірку ми пройшли, тиснемо Start Mining. Тут пише, що у мене вже і так великий баланс в Sepolia ефір, тому я не зможу скористатись цим краном. Якщо у вас маленький баланс, то я впевнена, що у вас все вийде. Тому, на жаль, я цим краном скористатись не зможу. І також тут є обмеження по цьому крану. Gitcoin Passport повинен бути більше двох. Відео про Gitcoin Passport я робила супер детально, воно також є на Ютубі, зараз навіть покажу де.
Ось було відео 7 місяців назад по Gitcoin паспорту, як набрати 20 балів плюс. Багато чого вже змінилось за той час, але в принципі сама методика, думаю, буде зрозуміла. І 2 бали ви 100% отримаєте. Повертаємось до останнього крану. З цим краном найбільше проблем у всіх, тому я його поставила на останнє місце. Для початку тут потрібно зареєструватись або війти. Ось тут вибрати мережу, в якій ви хочете отримати тестові токени. Наприклад, я хочу в Ethereum Sepolia. Тут тисну логін, і як бачимо, вже автоматом я зайшла, нічого навіть не вводила. Сюди потрібно вставити також свій гаманець MetaMask. Ось так вставляємо, тут тиснемо "Я не робот" і тиснемо "Відправити мені". Можна брати 0,1 ефіра один раз за 72 години. Як бачимо, все було мені відправлено, тому, в принципі, я думаю, що хоча б в одному крані з 5, що я відправила, думаю, у вас точно вийде взяти тестові токени ефіра в мережі Sepolia. Давайте ж далі переходити до наступного пункту, це додаємо мережу Odyssey тут. І ось тут нам потрібно натиснути Add to Wallet. Бачимо мережу Odyssey і тут тиснемо Approve Switch. Є. Тестову мережу ми додали. Далі можемо переходити до наступного пункту. Далі переходимо до наступного пункту. Бріджимо ефір в мережу Odyssey тут. Тиснемо "Відкрити". Тут погоджуємося з умовами. Ось тут потрібно приконектити наш гаманець, вбираємо MetaMask. Далі підтвердити. Switch. Я буду переводити тут 0,1 ефіра. Якщо у вас є можливість перевести, наприклад, таку суму, або можна переводити меншу, я буду переводити таку, тому що мені далі буде зручно для майбутніх активностей в цій мережі. Тобто я одразу переведу 0,1. І тут тисну Review Bridge. Continue. Тут потрібно погодитись, поставити три галочки і Continue. Тут тиснемо Start. Ось тут бачимо, знімають кошти у нас з мережі тестової Sepolia 0,1. І ось така сума буде за газ. Тиснемо "Підтвердити". І як тут написано, потрібно чекати біля 3 хвилин. Що ж, давайте почекаємо. Пройшло менше однієї хвилини, і в нас загорілась ось тут галочка. Далі все-таки чекаємо ось тут ще 3 хвилини. Ось цей пункт зайняв у мене менше, ніж одна хвилина. Пройшло точно менше, ніж 3 хвилини, я б сказала, десь півтори хвилинки максимум, і вже в нас стоять всі галочки. Чудово, можемо тут закрити. Ось тут одразу можна подивитись нашу активність, тобто 0,1, 2 хвилини назад ми перевели нативну мережу 0,1 ефіра. Тобто зайняло це менше, ніж 2 хвилини. Далі я рекомендую ось тут натиснути на цю кнопку для того, щоб мінімальну якусь частинку вивести назад. Тобто, щоб у нас була транзакція не тільки вводу ефіру на цю мережу, а щоб була додаткова транзакція виводу з цієї мережі. Буду я виводити зовсім мінімальну суму, наприклад, там пару центів. Тут тисну Review Bridge, Continue. Тут погоджуюсь, ставлю всі галочки і тисну Continue. Start. Тут потрібно додати мережу, тиснемо Approve, Switch. Ось бачимо суму нашої транзакції, тиснемо "Підтвердити". Ця транзакція вже буде йти довше, але вивід з тестової мережі завжди займає більше часу, чим Вот. Тому це все нормально. Як бачимо, пройшло вже біля 50 хвилин і досі брідж ще не завершений, тому я рекомендую все так і залишити, потім на наступний день це все відкрити, тут підтвердити, де потрібно, і, в принципі, на цьому все. З бріджем ми активність завершили, давайте переходити далі. Беремо участь у тестнеті тут, відкриваємо, і ось тут нас очікує тестнет. Одіссей розділ 1 в тестовій мережі. Криптовалюта потребує більше продуктивності, нових можливостей для розробників та безперешкодного входження в систему, щоб відкрити доступ до нового покоління додатків. Для досягнення цих цілей наша команда тісно співпрацює з провідними Layer 2 та постачальниками інфраструктури, такими як Optimism, Uniswap, Conduit, Flashbots, Base та інші, щоб максимізувати продуктивність EVM та покращити досвід розробників та користувачів. Давайте ж переглянемо, що ми будемо робити далі в цьому тестнеті. Використовуючи ось такі імена, які дозволяє секвенсору спонсорувати транзакції, ми дозволяємо вам приєднатись до Odyssey без встановлення гаманця, без газового токена, без взаємодії з мостом і без налаштування нового RPC. Це працює на різних пристроях і в різних додатках, використовуючи зв'язку ключів або мережу паролів вашої операційної системи. Спробуйте зараз, просто натиснувши кнопку нижче на цій сторінці. Це проти реального розгорнутого екземпляру тестової мережі Odyssey. По-перше, ви реєструєтесь, назвіть свій гаманець нижче і натисніть «Створити». Давайте вигадаємо назву для свого гаманця. Я хочу назвати свій гаманець ось так і просто тисну сюди Create. Так як у мене Mac, то я буду тиснути ось тут «Створити». Далі ось так підтягнеться адреса мого гаманця, і тут є баланс. Поки що тут по нулям, тому потрібно натиснути ось сюди Mint EXP. Тиснемо. Як бачимо, все дуже швиденько пройшло, навіть не пройшло більше, ніж одна секунда. Тобто все швиденько зарахувалось. Є. Можемо переходити далі. Спускаємось нижче, і тут нам потрібно зробити свап одного XP на ефір. Я обов'язково рекомендую зробити декілька свапів, не один. Наприклад, я буду робити два. І тут роблю свап, підтверджую все. Є. Свап був зроблений. Ось тут можна переглянути, що все йде саме через мережу ITHACA. І ось наша транзакція, ми її бачимо. Давайте зробимо ще один, вже зробимо на 3. І також зробимо свап. Підтверджуємо. Щось не пройшло, давайте спробуємо ще раз. Так, підтверджуємо. Чомусь 3 не проходить, давайте спробуємо один. Так, свап. Тільки одну транзакцію дало зробити, тому, в принципі, можна буде повернутися завтра, післязавтра і спробувати ще. Давайте спустимось нижче, адже я рекомендую хоча б зробити тут декілька свапів. Якщо не виходить, то хоча б один. Спускаємось нижче і тут вже міняємо навпаки. Я буду міняти половинку від того, що маю на балансі, назад на 1 XP. Тисну свап і тут підтверджую. Як бачимо, все дуже швиденько пройшло. Також ось тут ми можемо переглянути, що знову наша транзакція успішно виконалась, і це все було в тестовій мережі. Закриваємо. Також остання активність – це потрібно перевести або EXP, або ефір на інший створений гаманець. Тобто, ось так, як отут у мене створився гаманець, тут потрібно відправити на якийсь інший гаманець. Я зараз спробую відправити на свій же, і тут відправлю EXP. Відправлю один і натисну Send. Є. Операція пройшла, тому, в принципі, ось тут можете вставляти не чужий гаманець, як тут рекомендується, а свій. Або ж я додам свій гаманець, ось тут для останньої активності можете відправляти на мій, якщо у вас будуть трабли і ви не зможете відправляти на свій же гаманець. Поки що це вся активність, яка є, тому давайте далі перейдемо до найпоширеніших питань, які задають мені в особистих або ж в чаті. Перше питання: як часто потрібно робити всі активності з відео? Я особисто по цьому тестнету прогнала ось на відео один раз і прожену ще раз через 1 або 2 дні. Ще всі ці активності ще по разу. Набивати транзакції, робити багато транзакцій кожен день, там раз в 2 тижні я не буду. Адже нам головне зачепити раннього користувача, тобто взяти участь якомога раніше. Друге питання: якщо у мене щось не працює, що робити? Якщо у вас не працює якийсь кран, переходьте до іншого крану. Якщо у вас не працює щось в тестнеті ось тут, де ми з вами ось тут проходили, то просто поверніться пізніше, можливо, наплив людей, і зараз ви не можете виконати ту чи іншу активність. Наприклад, я це відео готувала пару днів назад, але у мене були трабли, я не могла створити гаманець, потім не могла отримати оці EXP. Тому якщо будуть трабли, це нормально, просто поверніться пізніше і спробуйте ще раз. Також можна почистити кеш, ось тут, файли, кукі, ось тут керування даними сайтів на пристрої, ось тут натиснути сюди, оновити сторінку і спробувати залогінитись ще раз. Тобто можна почистити кеш, якщо десь щось у вас не працює. Це не тільки стосується цього сайту, а й взагалі. Тому якщо щось не працює, чекати, коли запрацює. І також одне з найпоширеніших питань: я зробив все, що далі? Якщо ви все зробили, то це просто чекати і слідкувати за проєктом. У вас є твіттер цього проєкту, ось тут, ось твіттер. Ви можете на нього підписатись, натиснути «Читати», можна увімкнути ось тут «Сповіщати», і всі сповіщення, які будуть приходити в Твіттері, ви будете бачити від цього проєкту, якщо щось нове буде з'являтися. Також додатково я в своєму телеграм-каналі буду публікувати апдейти. Тобто, якщо це новий пост, у мене так і звучить просто з хештегом, я завжди ставлю хештег. Якщо це оновлення, то буде хештег апдейт, тобто оновлення. Якщо будете знаходитись в моєму телеграм-каналі, точно нічого цікавого не пропустите. Тому, коли будуть виходити якісь нові апдейти, активності і так далі, буду публікувати тут. Ну і якщо все-таки проєкт буде роздавати дроп в майбутньому за цю активність чи за майбутні активності, то також про це все я напишу у своєму телеграм-каналі обов'язково. Ну а я дякую за те, що додивились це відео до кінця. Всім гарного дня, профіту і зустрінемось в наступних відео.